Чому ти завжди втомлений? Можливо, це не просто недосип. Якщо ти спиш по 8 годин, але все одно ледве встаєш, справа не в режимі. Гормони можуть буквально забирати енергію.
Чому зранку немає апетиту, а ввечері хочеться їсти все?
Ну, дивіться, зранку ми всі звикли, що повинні снідати вранці обов'язково. Якщо вам не хочеться снідати, ви можете не снідати. Наприклад, якщо ви прокидаєтеся в 7 годин ранку або 8 і поснідати пізніше. Не обов'язково. Якщо пацієнт має хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту і вони його турбують, то я думаю, що він має снідати обов'язково. І якщо ви не вживаєте їжу протягом дня і цілий день ви голодні, звісно, ви на вечір будете хотіти їсти. І перебирати по калоражу самої їжі і все, що ми їмо <laughs> пізніше 7-8 годин, воно може відкладатися і утворювати нам надлишкову вагу тіла, і потім нам буде важче скидати ту вагу і знаходитися в нормальному індексі маси тіла, ну так скажемо. Тому харчування має бути повноцінно, мінімум 3 рази на добу, але снідати по бажанню.
Чи завжди підвищений інсулін означає ризик ожиріння?
Ні, не завжди. Якщо ми говоримо про інсулінорезистентність, то ну, взагалі, якщо у нас є висока маса тіла, то переважно інсулінорезистентність також буде. Але інсулінорезистентність може бути і не на фоні надлишкової маси тіла, яка може передаватися генетично.
Чому часто хочеться солодкого, так це просто звичка чи гормональний сигнал?
Я рахую, що це просто звичка, тому що якщо у нас не збалансований раціон харчування, якщо ми не доїдаємо по вуглеводам, по білкам, по клітковині, то нам хочеться чимось під'їсти і заїсти. Тому це просто звичка.
Які основні функції виконує ендокринна система в організмі людини?
Ендокринна система, вона така дуже багата гормонами, і це регуляція і обмін всіх гормонів. Тобто це не значить, що якщо це гормони, ну, наприклад, там Т4, Т3 щитовидної залози, то більше вона нічого не регулює. Це наднирники, це паращитовидні залози, це гормони гіпофізу. Тобто вона регулює повністю всі гормони.
Чи правда, що порушення сну впливає на гормональний фон?
Так, не тільки на гормональний фон. Якщо у нас немає режиму сну, якщо ми не дотримуємося режиму відпочинку і не досипаємо свої 8-7 годин, комусь і достатньо 6, наприклад, годин, то йде повністю дисбаланс всього організму. У жінок це може бути і порушення менструального циклу, і якісь інші гінекологічні проблеми. У деяких пацієнтів це може проявлятися порушенням з боку шлунково-кишкового тракту, ну і взагалі повністю всього організму.
Як часто потрібно перевіряти гормони щитоподібної залози?
Для кожного пацієнта по-різному. Якщо це здорова людина, яка не має патології щитовидної залози, ми можемо зробити контрольне обстеження, наприклад, УЗІ, і здати гормони. Якщо буде норма, то раз в 2-3 роки буде достатньо. І якщо є зміни на УЗІ, і якщо немає змін в гормонах, то раз в рік буде достатньо. Якщо є зміни на УЗІ і є зміни в гормонах, то обов'язково призначається лікування і Тут вже залежить від діагнозу, чи це гіпотиреоз, чи це тиреотоксикоз, то вже по схемі лікування і корекції дози. Це 4, 8, 6 тижнів.
Як відрізнити ендокринні причини набору ваги від неправильного способу життя?
Дійсно, є такі синдроми в ендокринології, які супроводжуються надлишковою масою тіла. Перш за все, це анамнез. Тобто ми збираємо анамнез у пацієнта, ми питаємо, чим хворів, чим лікувалися, чи вживає пацієнт гормональні препарати, чи, можливо, він хворів і його лікували за допомогою гормональних препаратів. І вже того далі вибудовуємо маршрут пацієнта до обстеження.
Чому при проблемах із щитоподібною залозою важко схуднути або, навпаки, набрати вагу?
Якщо є такий діагноз, як тиреотоксикоз, тобто коли є надлишок гормонів, їх багато виробляється, то навпаки при збереженому апетиті є втрата ваги. Тут не скаржиться на набір ваги. Є таке захворювання, як гіпотиреоз, тобто коли гормонів виробляється недостатньо, там є набір ваги і є важко її скинути, і є відчуття такої набряклості, одутловатості і за набряку. Там вага стоїть, вона і важко скидається, і за набряку вона ще більше додається. Але коли ми розпочинаємо лікування, ця вага уходить із-за того, що недостатньо гормонів, вони ж також синтезують вуглеводний обмін, із-за того, що є недостатня кількість гормонів.
Який вплив мають гормони на психоемоційний стан?
Знову таки, тут, знаєте, такі будуть скарги більш, які можна буде під кожне захворювання так підписати. Це і загальна слабкість, і лабільність настрою, тут ми плачемо, тут ми сміємося, тут може бути тривожність, роздратованість, дуже такі симптоми, які схожі саме на щитовидну залозу. І дуже багато пацієнтів, які приходять і кажуть, от я знаю, у мене 100% там проблеми з щитовидною залозою, ми перевіряємо, там все добре. Тому, напевно, такі загальні – це слабкість, роздратованість, лабільність настрою, да, воно може підходити.
Які звички шкодять щитоподібній залозі?
Паління однозначно. Є продукти-тригери, які також можуть впливати на щитовидну залозу. Це може бути і алкоголь. У нас до недавнього часу були обмеження, так якщо пацієнти мають захворювання щитовидної залози, там були деякий перелік продуктів, які б ми обмежили. Але на сьогоднішній день Асоціація ендокринологів, вони вже прийшли до того, що потрібно збалансовано харчуватися і якісь продуктів по обмеженню немає. Але шкідливі звички, то це вживання алкоголю і паління, то дійсно потрібно виключати.
Які органи входять до ендокринної системи?
Всіми нам <laughs> любима щитовидна залоза, паращитовидні залози, гіпофіз, підшлункова, наднирники.
З якими симптомами потрібно обов'язково звернутися до ендокринолога?
До ендокринолога ви можете звернутися з любими симптомами, які вас турбують. Це може бути симптоми, які можуть вказувати і на порушення сну, і на порушення з боку роботи якоїсь системи. Це може бути і шлунково-кишковий тракт, це може бути і гінекологія, це може бути набір ваги, або ви не можете знизити вагу, латентні стани, це може бути і недостатність вітаміна Д, і латентний залізодефіцит. Тобто і для того, щоб дообстежитися і далі вже скерувати вас і назначити вам лікування.
Через що може виникати постійна втома?
Перш за все, я би рекомендувала, от якщо приходять пацієнти, кажуть, от в мене постійно загальна слабкість. Здаємо ми загальний аналіз крові, дивимося рівень гемоглобіна. До загального аналізу крові феритин здати. Тобто феритин, да, він відповідає за запаси заліза в нашому організмі. Тобто латентний залізодефіцит, він і дає такий синдром хронічної втоми. Наднирники можуть давати загальну таку слабкість. Ну, по гормонам можна подивитися ТТГ, можна подивитися Т4 вільний, тобто роботу щитовидної залози, глюкозу крові обов'язково. Ну, розумієте, коли от пацієнт приходить з запитом втоми, коли ти вже з ним розмовляєш, ти йому задаєш питання, і вже з тих питань ти можеш зрозуміти, в яку сторону ми можемо піти далі на дообстеження. Або коли я бачу пацієнта зовнішньо, коли він до мене приходить, коли це не по телефону, я вже для себе можу зрозуміти, що ми будемо дообстежувати, щоб знайти причину його звернення до лікаря. Тобто обов'язково потрібно приходити для того, щоб лікар міг дивитися, тому що збір анамнезу, да, це обов'язково, це входить в обстеження пацієнта, розмова з пацієнтом, але візуальний огляд це також багато нам чого дає для того, щоб ми зрозуміли, що з цим пацієнтом далі робити.
Які перші ознаки цукрового діабету?
Перші ознаки цукрового діабету – це може бути сухість слизових оболонок ротової порожнини, але вони зачастую вже проявляються більш пізніше, коли там повна декомпенсація, коли дуже високі цукри. Але першим таким дзвіночком це є чомусь для всіх звичне, а коли пацієнт ходить вночі в туалет. Людина має вночі спати, а не ходить в туалет. Чомусь у нас пацієнти, особливо чоловіки, вважають, що це норма. Тому що сухість, вона виникає не одразу, вона може виникати, там, коли вже цукри 8, 9 там, і вище. А от такі от самі дзвіночки, то знову таки та ж загальна слабкість, втома, ну, тобто такі симптоми. Ні, солодке не викликає діабет. Діабет – це генетичне захворювання. Також діабет першого типу – це генетичне захворювання аутоімунне, а цукровий діабет типу 2, він може виникати на фоні і генетичних розладів, і на фоні дійсно аліментарного ожиріння, надлишкової маси тіла, але він не виникається солодким. Просто солодке призводить до того, що є набір ваги, і вже на фоні ваги у нас виникає і порушення глікемії наче, і виникає порушення толерантності до вуглеводів, а це все, якщо це не лікувати, не займатися харчуванням, не займатися фізичною активністю, просто приводить до цукрового діабету. У кожного пацієнта це виникає по-різному. Комусь потрібен один рік для того, щоб саме ця інсулінорезистентність перейшла в цукровий діабет. Комусь потрібно 5 років, комусь 4 роки. Ну і закінчується все цукровим діабетом типу 2.
Чи правда, що деякі гормони виробляються лише вночі, і якщо не спати, їхній рівень не підвищується?
Є гормони, які дійсно виробляються вночі. Вони виробляються постійно, але саме більш вироблення і синтез проходить саме вночі. З приводу режиму сну, я рахую, що він має бути обов'язково. Тобто, якщо вам комфортно лягати в 11 і прокидатися в 7, ну це ваш такий режим. Якщо комусь комфортно лягати в 10 і прокидатися там в 6 або в 5, це також комфортно. Але в принципі я рахую, що людина вночі має спати. Просто в них синтез більше вночі, ніж вдень. І деякі гормони, от, наприклад, соматотропний гормон, да, коли у нас там іде порушення там росту у дітей, то діагностику проводять вранці. От коли дитина це в стаціонарах роблять, тільки прокидається, і сразу він там лежить на кроваті, в нього беруть кров і дивляться. Тому що синтез саме цього гормону в більш ранішній період. Ви поняли, там з 3 утра до 4 чи там з 2 ночі до 4 його максимально більше виробляється. Наприклад, що у нас там кортизол? Ну, кортизол там теж його треба брати в самі ранішні години, коли тільки людина прокинулася. Тому що якщо от у нас дають кортизол крові, ну він же ж не інформативний. Встав, почистив зуби, поки доїхав, як в мене пацієнтка каже, та я ж на машині, та тут поки на машині доїдеш, я утром в мене стрес, поки я до роботи доїжджаю. Ну, який же ж тут? І, звісно, ти коли здаєш, то він буде, наприклад, або шкалить, або буде в нормі. Ну, таке.